Вітаю в ефірі програма «Точка зору». Я Юрій Громницький. В ході проведення адміністративної реформи здійснення державної політики з питань реєстрації було покладено на новостворену Державну реєстраційну службу. Облік актів цивільного стану, нерухомого майна, іпотеки, громадських та релігійних організацій, навіть юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Відтепер все це здійснює саме ця служба. Які зміни чекають українців в питаннях реєстрації, дізнаємося у голови Державної реєстраційної служби Дмитра Ворони. Сьогодні він гість нашої програми. Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю.
От я дуже довго описував, насправді, чим займається ваша служба. Впродовж програми ми більш докладно про це поговоримо. Але якщо говорити про місію, яке головне завдання виконує ваша служба?
Ну, ми маємо сьогодні зрозуміти про те, що будь-яка європейська країна, будь-яка країна світу, яка вважає себе розвинутою, вона має вести свою систему реєстрації. Свою систему реєстрації фізичних осіб, які проживають на її території, які народжуються, які беруть шлюб або які, не дай Боже, помирають. А ми маємо з вами реєструвати всю нерухомість, ми маємо з вами реєструвати права власності на все те, що є на території нашої держави. Ви дійсно дуже вірно сказали про те, що ми сьогодні реєструємо також і політичні партії, і громадські об'єднання, релігійні організації. Ми зараз вже підходимо до того, щоб повністю взяти на себе реєстрацію суб'єктів підприємницької діяльності і повністю об'єднати цю функцію в державі, щоб не було двойного підпорядкування. Але головна місія наша – це зробити всі наші сервіси, всі наші процедури зручними, прозорими і надійними для людей.
Я зрозумів, одне з таких чутливих питань в тому переліку, який ви щойно згадали, це реєстрація прав власності на нерухомість, тобто на квартири, на будинки, на різні помешкання і так далі. Які, якщо говорити дуже стисло, нові правила зараз були запроваджені, наскільки я розумію, з 1 січня.
Ну, суть цієї реформи це полягає у тому, що ми, по-перше, ми відмовились від дуже громісткої процедури технічної інвентаризації майна перед будь-якою угодою, яку посвідчують сьогодні люди. Це перше. Друге, ми віддали майже 70% всіх дій реєстраційних ми віддали нотаріусам. І сьогодні людина вже, вона просто не стикається з державними службовцями, а якщо у вас є первинна реєстрація, тобто ваше майно або земельна ділянка зареєстрована в реєстрі, то ви просто приходите до нотаріуса зі своїми паперами, і нотаріус, не виходячи зі свого кабінету, вже повністю посвідчує угоду і реєструє перехід права власності на нового власника.
Скажіть, будь ласка, а от попередній реєстр, ви якось його контролюєте? Тому що напередодні реформи писали, що можуть виникнути подвійні ситуації, коли нотаріуси можуть зареєструвати право власності на квартиру, яка вже була зареєстрована раніше, наприклад, у БТІ.
Ми повністю на сьогоднішній день, реєстр, який вівся органами Бюро технічної інвентаризації, це був реєстр Міністерства юстиції, який вівся тим самим підприємством, інформаційним центром, яке зараз вже веде і новий реєстр. Що ми зробили? Ми об'єднали 4 реєстри, які були раніше, ми об'єднали в один новий, і ми почали його вести з 1 січня цього року. Ті 4 реєстри, які були, вони сьогодні є в актуальному стані. Ми звертаємось до них, ми з них черпаємо інформацію і переносимо її до нового реєстру, для того, щоб нічого не було втрачено.
А скажіть, будь ласка, скільки в середньому після запровадження цих нововведень, нової системи, скільки в середньому займає часу реєстрація прав власності на квартиру, наприклад?
Ну, дивіться, тут треба...
Чи треба людині дійсно, ви сказали, що більше не треба стояти величезні черги в БТІ, як це було раніше?
На сьогоднішній день, ще раз, от суть цієї реформи, вона полягала у тому, щоб людина приходила до державного органу, тобто до Державної реєстраційної служби, тільки у дуже складних питаннях. Питання, по яких ви маєте звернутися зі своєю квартирою до нас, це тільки первинне введення в експлуатацію і первинна реєстрація права власності на цю квартиру. Якщо вона вже була хоча б раз зареєстрована на території нашої держави, ви вже не маєте приходити до Державної реєстраційної служби. Ви вже йдете безпосередньо до нотаріуса, ви не чекаєте того, що було раніше, що до вас додому прийде технік, який має сказати про те, що ви не переплановували свою квартиру. Ну, і ви чекали цього техніка до 45 діб у себе, щоб він сказав просто те, що ви нормальна людина, добросовісна, яка нічого не робила зі своєю нерухомістю. Сьогодні цього вже немає. Ви, після цього техніка ви ще брали витяги з реєстру, йшли ще раз до БТІ. І вже після того, як є відмітка техніка, вже після того ви брали витяг. Сьогодні ця процедура повністю спрощена. Ви приходите до нотаріуса, тільки маєте свій паспорт для того, щоб можна було ідентифікувати вашу особу, і ви маєте первинний документ про реєстрацію того майна, по якому ви хочете посвідчити угоду.
Угу.
3-4 години і вже новий власник Є 3-4 години у нотаріуса і вже новий власник.
3-4 години. Це дійсно дуже серйозне нововведення, але воно на рівні таких, так мовити, практичних рішень. Чи збирається ваша служба запроваджувати якісь інші речі, наприклад, якісь нові технології? Ми живемо у світі комп'ютерів, інтернету і так далі. Масово використовується реєстрація через інтернет, спілкування також за допомогою комп'ютерів. Чи йде в ногу з часом ваша служба?
Ми сьогодні запроваджуємо дуже велику кількість різних функцій наших, різних повноважень через всі системи, через комп'ютерну мережу. Тобто, ну, я можу сказати про те, що сьогодні, наприклад, ми вже в тестовому режимі відпрацювали і вже в деяких регіонах наших людина може записатись на прийом до нашої служби за допомогою інтернету.
Тобто, іншими словами, існує електронна черга тепер уже
Тобто електронна черга – це черга, яка ведеться безпосередньо в приміщенні, а ви можете записатись через інтернет на прийом на конкретну годину по конкретному питанню. І вас приймуть саме у цю годину, і ви не будете чекати.
в вашій службі.
Тобто ви маєте це в нашій службі. Ми сьогодні запровадили цю технологію вже у 4 регіонах, вона працює повністю. В решті регіонів вона сьогодні відпрацьовується в тестовому режимі. Я думаю, що ми найближчим часом це вже буде запроваджено по всій території України. Наступна технологія, ми сьогодні вже ввели таку систему, що ви можете побачити всі наші великі підрозділи для того, щоб припинити інсинуації про черги, про якесь неадекватне обслуговування. Ми відразу ввели веб-камери, поставили їх в усіх обласних наших підрозділах, тобто у великих містах, обласних центрах. Ви вже бачите через інтернет про те, що черги немає, ви можете приходити.
Пане Дмитре, але Державна реєстраційна служба, наскільки мені відомо, 15 травня і запровадила якийсь ще один вид послуг, який стосується консультацій по скайпу через інтернет.
Ну, це не є послуга,
Чи це, про що саме йдеться? Чи можете ви пояснити людям, як вони тепер можуть звертатись за роз'ясненням, можливо, в якійсь новій формі вашої служби?
це не є наша. На сьогоднішній день ми дійсно запровадили консультування через систему Skype. Зараз ми її теж, вона проходить тестовий режим і вже зараз ми починаємо потрошки спілкуватись з нашими громадянами. Ще ми її не запустили в повній мірі, але це вже відбудеться на цьому тижні, максимум наступному тижні. Вже люди зможуть звертатись до нас, буде презентація через мас-медіа, які ми покажемо для людей. Буде на нашому сайті, буде повністю описано, як це буде відбуватись. Вже люди проходять свою підготовку, ті, які будуть безпосередньо консультувати.
Днями міністр юстиції Олександр Лавринович заявив, що з 1 липня реєструвати бізнес буде простіше, оскільки функції реєстрації перейдуть від місцевої влади до Укрдержреєстру, який ви, власне, очолюєте. Що це дасть громадянам? Чи стане простіше, наприклад, реєструвати бізнес, чи, наприклад, навпаки, закривати якісь фірми і так далі? З практичної точки зору.
На сьогоднішній день є дещо ускладнена ситуація тим, що сьогодні державна реєстрація суб'єктів підприємницької діяльності здійснюється людьми, які мають подвійне підпорядкування. Тобто методологічно і ведення реєстру сьогодні, і контрольна функція державного контролю є сьогодні у Укрдержреєстра, а безпосередньо люди, ті, які працюють на місцях, вони є працівниками місцевих адміністрацій і місцевих виконкомів. І це породжує у деяких питаннях різність підходів у різних регіонів нашої держави. Тобто є деякі питання по регулюванню. Тому ми з 1 липня дійсно забираємо на себе повністю всю цю систему. Всі люди, які сьогодні працюють в виконкомах, в місцевих адміністраціях, є державними реєстраторами, ми їм запропонували перейти до нас вже офіційно. І після того, як ми завершимо цей перехід, ми будемо запроваджувати нові підходи. Ми підготували дуже суттєву нормативну базу зміни до законодавства, які спростять систему ліквідації бізнесу, закриття. Ми плануємо запровадити з 1 січня реєстрацію бізнесу та частково деякі питання ліквідації бізнесу через нотаріусів, саме так, як ми зробили по реєстрації речових прав.
І фактично останнє запитання цій програмі. Скажіть, будь ласка, ну якщо з практичної точки зору в окремих містах, селах чи великих містах, куди, наприклад, звертатись громадянам України, які хочуть, наприклад, зареєструвати чи юридичну особу, чи, наприклад, фізичну особу?
На сьогоднішній день ми робимо систему, мережу нашу, яка кожна реєстраційна служба є у кожному адміністративно-територіальній одиниці нашої держави. Тобто у кожному місті, районі є підрозділ реєстраційної служби, до якого люди можуть звернутися і в якому повністю ми працюємо. Ми зараз з Кабінетом міністрів ініціювали прийняття розпорядження про те, щоб всі державні реєстратори суб'єктів підприємницької діяльності залишилися на своїх місцях працювати саме там, де вони працювали до 1 липня. Після 1 липня на першому етапі ми не будемо їх нікуди переміщувати. Люди зможуть прийти саме туди, куди вони звикли, і саме в тих умовах все робити. І тільки після того, як система нормально, адекватно запрацює, ми будемо вже подальше робити вдосконалення.
Дмитро Ворона, голова Державної реєстраційної служби, дуже дякую вам за участь у програмі «Точка зору».
Я вам дякую.
А вам, як завжди, дякую за увагу. На все добре, до побачення, до наступної програми.